Існують неправдиві розповіді, які твоя доросла дитина розказує про своє дитинство, і ця неправда приховує щось набагато глибше – відчайдушну спробу знайти винуватця власних невдач. Коли людина відчуває себе неповноцінною, коли розуміє, що її життя не принесло очікуваного задоволення, тоді розпочинається пошук відповідального, і часто цей пошук закінчується на матері. У наступні хвилини ти зрозумієш, як нейтральні спогади перетворюються на зброю. Ти усвідомиш, чому деякі звинувачення менше пов'язані з минулим, ніж із сьогоденням твоєї дитини. І ти дізнаєшся, що це розуміння не повинно означати гіркоту, а свободу. Адже коли ти розумієш психологічну гру, ти можеш зберегти свою гідність, не потребуючи захисту. Карл Юнг говорив про проекцію тіні, тієї темної частини в нас, яку ми не хочемо бачити. Коли доросла людина не може інтегрувати власні нереалізовані можливості, свої страхи та невдачі, вона проєктує ці тіні на інших. Мати стає ідеальним екраном для такої проекції. Вона була поруч, вона була близькою, вона мала владу над ранніми роками. Отже, вона повинна бути винною. Ця логіка психологічно зрозуміла, але вона неправдива. Це конструкція, яка дозволяє его зберегти себе. Явище емоційного переписування реальне. Спогади – це не фіксовані записи, а живі утворення, які змінюються з кожним зверненням до них. Коли людина сповнена обурення, це обурення забарвлює всю минулість. Те, що колись було нейтральним, стає підтвердженням історії страждань. Мати, яка працювала, перетворюється на холодну кар'єристку. Мати, яка встановлювала межі, стає тираном. Мати, яка мала власні потреби, стає егоїсткою. Реальність при цьому майже не грає ролі. Важлива внутрішня необхідність створити наратив, який пояснює власну незадоволеність. Наша культура ще більше посилила цей процес. Терапія іноді перетворилася на трибунал, де засуджують батьківство. Не вся терапевтична робота призводить до такого спотворення, але така тенденція існує. Коли кожен біль позначається як травма, коли кожне розчарування стає доказом батьківських помилок, тоді виникає покоління людей, які сприймають себе як вічні жертви, а жертвам потрібні кати. Перша з цих неправд звучить так: «Ти мене недостатньо любила». Ця фраза звучить як звинувачення, але вона розкриває щось зовсім інше. Вона показує, що твоя дитина страждає від онтологічної рани, від прогалини у власному бутті, яку жодна мати ніколи не змогла б заповнити.
Юнг описував архетип Великої Матері як внутрішню фантазію безмежної турботи, необмеженої уваги, повного злиття. Але ця фантазія повинна зруйнуватися, щоб людина могла стати дорослою. Розлука необхідна, вона болюча, але це ціна індивідуації. Коли твоя дитина стверджує, що ти недостатньо любила, вона плутає любов із виконанням усіх бажань. Вона бачить твої неминучі відсутності, твою втому, твої власні межі і інтерпретує їх як розраховане позбавлення ласки. Але любов не означає, що ти повинна знищити себе. Любов не означає, що ти не можеш мати потреб. Любов – це не стан постійної доступності, і все ж вона вимірюється так кимось, хто не може любити себе. Тут лежить глибша правда. Це звинувачення менше стосується тебе, ніж нездатності твоєї дитини прийняти себе. Хто відчуває себе внутрішньо порожнім, шукає зовні джерело, яке мало б запобігти цій порожнечі. І перше джерело, яке він знаходить, це ти. Але жодна мати не може зцілити нарцисичну рану, яка виникає, коли людина розуміє, що вона не центр світу. Це усвідомлення є частиною дорослішання. Хто його не переживає, залишається в пастці дитячої вимоги безмежної відданості. Якщо ти знаєш цю болючу правду, напиши пізнання у коментарях. Уяви собі рослину, яка росла в тіні і тепер скаржиться, що сонце світило недостатньо сильно. Але, можливо, сама рослина стояла не на тому місці. Можливо, вона не пустила коріння достатньо глибоко. Сонце може дати лише те, що має, і ти дала те, що могла. Друга неправда більш тонка і небезпечна. Ти травмувала мене своїми словами. У сучасній культурі слово «травма» стало інфляційним. Кожна фрустрація, кожне зауваження, кожна незручна розмова оголошується психічним зловживанням. Але існує фундаментальна різниця між справжньою травмою та емоційним дискомфортом, який виникає, коли незріле его стикається з реальністю. Юнг підкреслював, що процес індивідуації потребує тертя. Людина росте не через постійне схвалення, а через зіткнення з межами, через переживання конфліктів, через терпіння фрустрацій. Якщо ти, як мати, говорила ясні слова, якщо встановлювала межі, якщо іноді була сувора, це могло завдати болю твоїй дитині. Але біль – це не те саме, що руйнування. Слова, які дають структуру – це не насильство. Слова, які вимагають відповідальності – це не знищення. Існує величезна різниця між реченням, яке торкається душі, щоб сформувати її, і реченням, яке хоче її зламати. Але обурення свідомо стирає цю межу. Клінічна мова тут стає зброєю.
Коли твоя дитина використовує терапевтичні терміни, щоб делегітимізувати десятиліття твоєї відданості, вона здійснює несвідому помсту. Вона переводить звичайні виховні ситуації мовою травми, тому що це дає їй моральну перевагу. Як жертва, вона стоїть вище критики. Як травмована, вона може звинувачувати, не ставлячи під сумнів себе. Ця позиція психологічно зручна, але вона перешкоджає справжньому дозріванню. Те, що твоя дитина, можливо, ніколи не зрозуміє. Слова, які вона сьогодні пам'ятає як руйнівні, можливо, були саме тими словами, які їй тоді потрібні були, щоб не потонути в жалості до себе. Але це розуміння вимагає перспективи, яка виникає лише через власне батьківство або через глибоку саморефлексію, і часто обидва відсутні. Третя неправда несе ще більш тонке спотворення. Ти змушувала мене відчувати провину просто за те, що я існую. Цей закид на перший погляд здається абсурдним. Як мати може зробити свою дитину винною просто за те, що вона живе? Але те, що тут дійсно відбувається, це проекція того, що Юнг називав екзистенційною провиною. Кожна людина несе в собі онтологічний дискомфорт, тягар розлуки, скінченності, власної обмеженості. Ми – окремі істоти в світі, який іноді здається нам чужим. Цей основний настрій неадекватності – не провина батьків, це частина людського буття. Але людина, яка не розпізнає цього екзистенційного виміру, шукає конкретних винуватців. Вона відчуває розмите почуття неадекватності і інтерпретує його як щось, що було накладено на неї ззовні. Тоді вона конструює минуле, в якому мати через погляди, через зітхання, через тонкі зауваження мала створити атмосферу провини. Можливо, дійсно були моменти, коли ти була перевантаженою. Можливо, ти не завжди могла приховати власне виснаження. Але перетлумачувати ці моменти в систематичне навіювання провини – це гротескне спотворення. Ще більш парадоксально те, що саме звинувачення є спробою викликати провину. Стверджуючи, що ти робила її винною, твоя дитина тепер намагається зробити винною тебе. Проекція обертається, жертва стає обвинувачем, а мати повинна нести тягар, який дитина не хоче нести. Ця психологічна динаміка несвідома, але вона ефективна, і вона показує одне чітко: хто звинувачує інших у навіюванні провини, сам майстерно володіє цією грою. Люди, які не знайшли власного сенсу життя, особливо схильні до цього звинувачення. Коли власне життя сприймається як безглузде, коли цілі не досягнуті, коли мрії розбиті, виникає питання, хто за це відповідальний? І відповідь часто звучить: ти не вірила в мене, ти мене не підбадьорювала, ти принижувала мене.
Але насправді це власний брак сміливості, наполегливості, самовпевненості призвів до краху мрій. Лише легше звинувачувати маму, ніж зіткнутися з цим болючим усвідомленням. Четверта неправда активує один із найдавніших архетипів людства. Ти віддавала перевагу моєму брату, моїй сестрі. Це історія Каїна і Авеля, яка проходить через усі покоління. Юнг визнав, що суперництво між братами і сестрами виникає не лише з реальних несправедливостей, а є психічною структурою, яка існує незалежно від фактичних обставин. Кожна дитина несе в собі страх не бути улюбленою дитиною. І деякі люди перетворюють цей страх у тверде переконання, яке вони несуть із собою все життя. Двоє дітей можуть пережити однакове дитинство і розповідати про нього абсолютно різні історії. Одна пам'ятає тепло і затишок, інша – холод і занедбаність. Обидві мають рацію і обидві помиляються водночас. Адже пам'ять – це не об'єктивний запис, а суб'єктивна інтерпретація, сформована темпераментом, очікуваннями, пізнішими переживаннями. Дитина, яка досягла успіху в житті, схильна бачити дитинство в золотому світлі. Дитина, яка зазнала невдачі, бачить скрізь тіні. Звинувачення у фаворитизмі настільки потужне, тому що його ніколи не можна спростувати. Навіть якби ти могла довести, що ставилася до обох дітей однаково, твоя дитина знайшла б більш тонкі форми переваги. Погляд, який довше спочивав на братові чи сестрі, посмішка, яка була теплішою, жест, який виражав більше прихильності. Тягар доказу нескінченний, тому що звинувачення шукає не правди, а виправдання. Воно виправдовує власну невдачу зовнішньою несправедливістю. Воно пояснює, чому брат або сестра більш успішні, не через власні здібності, а через твою нерівну любов. Те, що при цьому втрачається, це відповідальність за власне життя. Поки твоя дитина може вірити, що вона не стала успішною через твій фаворитизм, вона не повинна запитувати себе, які власні рішення призвели до цієї ситуації. Неправда захищає від самокритики і живить заздрість до брата чи сестри, який насправді часто просто приймав інші рішення. Якщо ти приймаєш відповідальність за свої власні рішення, напиши «мої рішення» у коментарях. П'ята і, можливо, найруйнівніша неправда звучить так: ти знищила мою здатність довіряти іншим людям. Це речення звучить як остаточний вирок. Воно покладає всю відповідальність за всі зруйновані стосунки дорослої дитини на твої плечі.
Кожен розрив, кожна зрада довіри, кожне розчарування стає наслідком твого виховання. Але тут проявляється відмова від того, що Юнг називав процесом індивідуації, моментом, коли людина повинна перестати робити батьків відповідальними за власне життя і взяти відповідальність за власну психіку. Існує фундаментальна різниця між ранами, які виникли в дитинстві, і дорослим рішенням залишатися в цих ранах. Так, можливо, були моменти, коли ти не могла дати близькість, яку потребувала твоя дитина. Можливо, були розчарування, які залишили слід, але між цими переживаннями і нездатністю 40-річної людини підтримувати стабільні стосунки лежать десятиліття власних рішень, десятиліття, коли зцілення було можливим, десятиліття, коли можна було взяти відповідальність, стверджуючи, що ти знищила її здатність до стосунків, твоя дитина створює ідеальний захисний щит. Вона не повинна запитувати себе, чому постійно повторює ті самі руйнівні моделі. Вона не повинна стикатися з власними страхами, власною нездатністю до близькості, власними ранами, які завдає іншим. Все це стає відлунням твоїх помилок. Але це пояснення – це втеча від дорослості. Юнг говорив, що людина колись повинна покинути символічну маму, щоб знайти власну цілісність. Це відокремлення часто болюче і іноді відбувається через фазу повстання, звинувачень, дистанціювання. Але коли ця фаза ніколи не закінчується, коли звинувачення стає життєвою позицією, тоді щось принципово пішло не так. Тоді індивідуація провалилася, і провал компенсується все новими закидами проти матері. Уяви собі людину, яка все життя проводить у кімнаті і стверджує, що двері зачинені. Але коли ти уважно дивишся, розумієш, двері ніколи не були зачинені. Вона просто ніколи не намагалася їх відкрити, тому що безпечніше залишатися в полоні і шукати провину в інших, ніж ризикувати свободою і нести відповідальність. Ці п'ять неправд мають спільну функцію. Вони перетворюють тебе на цапа відбувайла для всіх нереалізованих можливостей твоєї дитини. Вони роблять тебе поясненням її нещастя, незадоволеності, порожнечі. І ця трансформація психологічно необхідна для когось, хто не може зіткнутися з власною посередністю. Легше ненавидіти тебе, ніж нести власну відповідальність. Зручніше звинувачувати тебе, ніж визнавати власні упущення. Юнг описував це явище як створення сімейного цапа відбувайла. Сім'я потребує когось, на кого можна спроєктувати всі неінтегровані тіні. І часто саме мати повинна взяти на себе цю роль. Вона була могутньою, вона формувала, вона була поруч. Отже, вона повинна бути винною. Ця логіка стара, як саме людство, і вона настільки ж хибна, наскільки втішна для того, хто її застосовує.
У нашій сучасній культурі ця динаміка ще більше посилюється тим, що можна назвати культом віктимізації. Бути жертвою сьогодні дає соціальне визнання. Це робить цікавим, дає право скаржитися, захищає від критики. Хто може представити себе як травмована дитина, отримує увагу, співчуття, легітимність. І в світі, який часто жадає ідентичності, ідентичність жертви стає джерелом значущості. Твоя дитина розповідає свою версію дитинства не лише для себе, а й для аудиторії, готової почути і підтвердити цю історію. Але ось правда, яку ніхто не хоче озвучувати. Ці неправди видають передусім одне – внутрішній відчай того, хто їх розповідає. Вони показують, що твоя дитина не здатна помиритися з власною історією. Вони розкривають глибоку незрілість, яка ховається за моральними звинуваченнями. Вони – крик про допомогу, який маскується під судження. І вони досягають прямо протилежного тому, що нібито хочуть. Вони перешкоджають зціленню, перешкоджають зростанню, перешкоджають справжній зустрічі. Що все це означає для тебе? Це означає насамперед болюче усвідомлення. Ти ніколи не будеш виправдана в цьому психологічному трибуналі. Твоя дитина потребує тебе як винну, щоб самій не відчувати провини. Вона потребує тебе як пояснення, щоб виправдати власне існування. І вона буде переінтерпретовувати кожен захист, кожен доказ твоєї любові, кожну спробу примирення, доки це знову не впишеться в її наратив. Це не зловмисність, це несвідомо, але це реально. Юнг навчав, що справжня зрілість полягає в прийнятті власної недосконалості. Якщо ти готова прийняти свою недосконалість, напиши зрілість у коментарях. Ти не була ідеальною матір'ю, але твоя дитина також не є абсолютною жертвою, як вона себе подає. Правда лежить у складності, у відтінках сірого, у суперечливих почуттях, які несе з собою життя. Але цю складність важко витримати. Вона вимагає покори, вона вимагає здатності жити з амбівалентністю. І цю здатність має не кожен. Для тебе це означає радикальне рішення. Ти можеш перестати захищатися, ти можеш припинити боротьбу за справедливість, ти можеш відпустити пошук емоційного виправдання. Не тому, що ти винна, а тому, що ця боротьба лише виснажує тебе, ніколи не приводячи до результату. Твоя гідність не залежить від визнання твоєї дитини, вона лежить у твоєму власному ясному погляді на те, що було. Ти робила те, що могла, з тією свідомістю, яку мала тоді. Це правда. Вона ні героїчна, ні соромна, вона просто людська, і цього достатньо. Достатньо для тебе, недостатньо для образу, який твоя дитина створила про тебе.
Але цей образ не твоя відповідальність, це її відповідальність. Свобода, яка лежить у цьому усвідомленні, тиха і неспектакулярна. Вона не звільняє тебе від болю, вона звільняє тебе від необхідності виправдовувати чи боротися з твоїм болем. Ти можеш слухати звинувачення твоєї дитини, не дозволяючи їм себе визначати. Ти можеш бачити її гнів, не впускаючи його в себе. Ти можеш розуміти, що її неправда більше говорить про неї, ніж про тебе. Це не означає, що ти повинна стати жорсткою або емоційно закритися. Це означає, що ти можеш навчитися розрізняти її біль і свою відповідальність. Це означає, що ти можеш зберегти любов до своєї дитини, не дозволяючи її проекціям себе знищити. Це означає, що ти можеш дозволити їй її процес, не втрачаючи себе в ньому. Юнг говорив про необхідність психологічно покинути власних батьків, щоб справді стати дорослим. Можливо, тепер твоя черга психологічно покинути свою дитину. Не в сенсі відмови чи байдужості, а в сенсі відпускання ілюзії, що ти ще можеш її врятувати. Ти не можеш нікого врятувати, хто не готовий зустрітися з самим собою. І ти не повинна жертвувати собою в цій спробі. Правда в тому, що деякі рани ніколи не загояться, деякі стосунки ніколи не повернуться до глибини, на яку сподівалися, деякі діти залишаться в пастці своєї історії, а деякі матері повинні навчитися жити з цією сумністю, не розбиваючись від неї. Це не романтична мудрість, це тверезе прийняття того, що є. Але в цьому прийнятті є також щось звільняюче. Ти більше не повинна боротися, ти більше не повинна доводити, ти більше не повинна сподіватися на ту одну розмову, яка все вилікує. Ти можеш просто бути зі своєю історією, зі своїми помилками, зі своєю любов'ю, яка була дана і, можливо, не побачена. Ця позиція не капітуляція, це гідність. І, можливо, саме в цьому відпусканні лежить остання можливість для зміни. Не тому, що ти змінюєшся, щоб сподобатися своїй дитині, а тому, що ти перестаєш бути частиною її психологічної драми. Коли ти більше не реагуєш, коли більше не борешся, коли більше не намагаєшся відчайдушно бути зрозумілою, тоді звинувачення втрачає свою силу. І іноді, в рідкісні моменти, це може відкрити простір для нового виду зустрічі. Але сподіватися на це було б знову пасткою. Краще бути в мирі, незалежно від того, що прийде. Самотність цієї позиції реальна. Навколо тебе, можливо, будуть люди, які не розуміють твого погляду, які скажуть: «Але це ж твоя дитина, ти повинна боротися», або які скажуть, що ти зробила не так, що так сталося. Ці голоси можуть важко тиснути, але ясність, яку ти здобула, сильніша.
Ти знаєш, що правда, і ця правда тримає тебе, навіть якщо робить самотньою. Юнг називав це фінальною індивідуацією, завершенням власної цілісності, незалежно від зовнішнього визнання. Це момент, коли ти більше не живеш заради підтвердження інших, навіть не заради підтвердження своєї дитини. Ти живеш із власного центру. Це, можливо, найбільша зрілість, якої може досягти людина, і вона тобі доступна саме тому, що ти пройшла через цей біль. Коли наступного разу почуєш звинувачення, коли неправда знову буде розказана, то глибоко подихай. Пам'ятай, це її історія, не твоя правда. Ти не повинна її виправляти, ти не повинна її спростовувати. Ти можеш просто знати те, що знаєш. І в цьому знанні лежить сила, яка не потребує слів, сила, яка не бореться, а просто є. Можливо, ти зараз запитуєш себе, чи не занадто жорсткий цей погляд, чи не можеш ти все ж щось зробити, щоб зцілити стосунки? Відповідь: ти завжди можеш залишатися відкритою. Ти завжди можеш зустрічати з любов'ю, коли твоя дитина знайде шлях до тебе. Але ти більше не повинна благати про цю зустріч. Ти більше не повинна жертвувати своєю гідністю в надії на примирення. Двері відкриті, але ти більше не стоїш за ними і не чекаєш. Ти йдеш далі у своєму власному житті. Ця позиція не холодність, це самоповага. І вона, можливо, найцінніший подарунок, який ти можеш дати собі після всіх років життя, надії, очікування. Ти заслуговуєш на мир. Не на мир, який чекає примирення, а на мир, який спочиває в тобі самій, незалежно від усього іншого. Якщо ці слова торкнулися чогось у тобі, якщо ти відчуваєш себе поміченою в цьому описі, дай мені знати у коментарях. Напиши, що в тебе зрушилося, поділися своїми думками, своїми запитаннями, своєю власною історією, якщо хочеш. І якщо ти шукаєш більше таких роздумів, підпишись на цей канал. Тут не йдеться про швидкі відповіді чи прості рішення. Тут йдеться про правду, навіть якщо вона болить, про ясність, навіть якщо вона робить самотньою, про гідність, яку ніхто не може в тебе забрати, окрім тебе самої. До наступного разу.